Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни обстріляли дитячу лікарню в Херсоні. Серед постраждалих діти. Атака сталася вранці двадцять дев'ятого жовтня. По будівлі вдарили з артилерії. Попередньо постраждало дев'ять людей, серед них чотири дитини та три медичних працівники. Будівля лікарні має значні руйнування. Вибухова хвила пошкодила прилеглі будинки.
Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та У З Д-діагностики. Четверо постраждалих, одна дитина і троє співробітників. Одного стан важкий.
Понад шість сотень ударів завдали окупанти протягом минулої доби по території області. В одному з населених пунктів Запорізького району внаслідок атаки КАБа двоє чоловіків віком сорока чотирьох та шістдесяти двох років отримали поранення. Пошкоджено житлові будівлі та господарські споруди, частково зруйновано будинок, поряд з яким влучила авіабомба.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот двадцять сім ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили сім спроб ворога просунутися вперед в районах Новомиколаївки та Лугівського, повідомили в Генштабі зе ес у.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили сім ворожих атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Щербаки, Степове та у бік Новоандріївки й Новоданилівки.
Тим часом наші оборонці провели успішну спецоперацію поблизу Чернігівки та Стульнового. Збройні сили підірвали залізничні колії ворога і пустили військовий потяг окупантів під укіс. У Бердянському районі пошкодили близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж покручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Опалювальний сезон в Запорізькій області може розпочатися вже наприкінці тижня. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Але у тому випадку, якщо середньодобова температура протягом трьох днів поспіль становитиме плюс вісім градусів. Поки що таких показників в нашій області не зафіксовано. Вчора, двадцять восьмого жовтня, президент оголосив про початок опалювального сезону в державі. Запорізька область до подачі тепла готова на сто відсотків, тож все залежатиме від погоди, зазначив начальник ЗОВА.
Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні два дні будуть з середньою вісім градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові. Ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вімкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням.
триста тридцять сім людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. З них двадцять шість діти, близько двохсот літні люди, дванадцять з яких маломобільні. Попри постійні обстріли в області поруч з лінією бойового зіткнення та двадцять кілометрів від неї ще залишаються майже дев'ять з половиною тисяч людей. Наприклад, в Гуляйполі вісімсот, а в Оріхові понад шістсот, в Малокатеринівці сто тридцять осіб. Правоохоронці зазначають, щоразу вивозити людей стає складніше, адже ворог буквально полює за евакуаційними авто та за цивільними.
В Приморському селищі було знищено наш автомобіль. Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагались посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися без поранень, без ушкоджень якихось.
За словами правоохоронців, з Оріхова, Гуляйполя, Степногірська, Преображенки та Приморського евакуювали всіх дітей, вивезли у безпечні місця. До населених пунктів, жителі яких підлягають обов'язковій евакуації, належить, зокрема, й Мала Токмачка. Але нині там ще залишаються п'ятеро людей. Вони категорично відмовляються виїжджати. У Степногірську лишаються проживати семеро людей. Також триває обов'язкова евакуація з одинадцяти сіл Успенівського та Новомиколаївського старостинського округів Гуляйпільської громади.
Звертаюся до населення, до нашого, до наших громадян, не нехтувати заходами безпеки, все ж таки скористатися або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування.
координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей.
Як знайти свого лікаря, куди звернутися в разі невідкладної допомоги та які послуги гарантовані державою? Тепер відповіді на ці запитання зібрані в одному виданні. Це путівник, який допоможе військовим, ветеранам та їхнім рідним швидко знайти потрібний медзаклад, дізнатися про доступні послуги та умови їхнього отримання. Тут зібрані адреси, номери телефонів та профілі кожної з лікарень. Це перше видання після об'єднання запорізьких медзакладів. Корисний він буде і для вимушених переселенців.
Більшість, багато пацієнтів, особливо з числа внутрішньопереміщених осіб, не знали, де які послуги в міських лікарнях можуть отримати. Тому ми згрупували найбільш затребувані послуги амбулаторної медичної допомоги і об'єднали їх в такий путівник для зручності користування.
Також у посібнику можна дізнатися, які медпослуги надаються безплатно. Для ветеранів це, наприклад, протезування зубів, відновлення зору та реабілітація після поранень. Посібник наявний в електронному вигляді на сайті міського департаменту охорони здоров'я, а також для зручності друкований у лікарнях та у фахівців з ветеранського супроводу. За кошти благодійного фонду «Рубікон волі» видали дві з половиною тисячі примірників.
Люди сприймають інформацію різними каналами, і в бумажному вигляді для багатьох це інформація є більш доступною, і це робить інформаційну безбар'єрність, тобто можливість отримати один той самий примірник як в електронному, так і в бумажному вигляді.
Суху багаторічну тополю спиляли в дворі по вулиці Леоніда Жаботинського. Місцеві мешканці кажуть, боялися, що через крихкість вона просто впаде на людей чи автомобілі. Тож звернулися до Вознесенівської райадміністрації, аби комунальники прибрали аварійне дерево з прибудинкової території. Деревина тополя добре горить, тож її розпиляють на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пічного опалення.
Роботи проводилися по видаленню аварійного дерева сухого тополя. Виходить комісія згідно актів і визначає аварійність дерев. В комісію входять представники Зеленбуда, районної адміністрації, екологічної інспекції.
Протягом нинішнього року у Вознесенівському районі спиляли сто двадцять аварійних дерев. Впродовж осені планують прибрати ще сто. Якщо в вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят або письмово до адміністрації вашого району.
Життя в фокусі дві тисячі двадцять п'ять. Підсумкова виставка міжнародного конкурсу світлин відкрилася в Запорізькому фотоклубі. Найкращі фотографії журі обирало з понад восьми сотень робіт від сімдесяти авторів не лише з України, але й зарубіжжя. Кажуть, через високий рівень майстерності це було нелегко. Враженнями від побачених робіт готові поділитися наші журналісти.
Одесит Олександр Синельніков надіслав для участі у конкурсі кілька робіт. Журі обрало три в різних номінаціях. Серед них профіль літньої жінки. Світлина, яка нагороджена золотою медаллю. Жінка не позувала, кадр випадковий.
Я ее увидел на мероприятии.
Я її побачив на заході, це було у Нью-Йорку. Ця жінка з наших емігрантів. Мені вона дуже сподобалася. Дуже цікава, фактурна. Я її тихесенько сфотографував, але, на жаль, не встиг познайомитися.
Диплом першого ступеня за макрозйомку отримала ще одна світлина Олександра, яку кілька років тому зняв на Хортиці. А диплом другого ступеня фотохудожник отримав за жанрову сценку у плацкартному вагоні. Каже, професійна фотографія точно має майбутнє. В цьому переконана і його колега Ірина Дорогокупля, авторка світлини з жанру тревел.
Я в багатьох напрямках відправляла роботи, і саме ця підійшла під такий тревел напрямок, такий жанровий знімок. Я рада, що моя робота пройшла конкурсний відбір і потрапила в зал сюди на виставку. Ці люди дуже контактні, вони люблять туристів, їм також можна брати якісь смаколики, пригостити, особливо діток. Вони дуже добрі, зовсім нічого поганого від них я не бачила.
Срібну медаль здобула робота Геннадія Тарана. Художник вперше брав участь у фотоконкурсі. Каже, висока нагорода для нього стала несподіванкою. На фото друзі, яких знімав на подвір'ї будинку у Канівському. Упіймав гарний кадр, жіночі образи залишив, решту додав спецефектами.
Це реальна дівчинка з мамою. Це, в принципі, таке випадкове було фото, хтось там кликнув, вони обернулися, і мені на думку спало, що це можна поставити таку, як в казковому такому лісі, десь привидами, що вони там сидять, лякаються, тим паче, що це теж було на Хеллоуін фотографія зроблена. І трохи додав красок, трішечки щось домалював, і вийшло таке чудове фото.
А це перший дзвоник. Робота має диплом першого ступеня. Автор Володимир Лук'янець з міста Вишгород. Навряд чи хтось з глядачів саме так уявляв собі свято першого дзвоника. Та все це різні грані реальності. І кожен автор побачив життя по-своєму талановито. Тому обрати переможців для журі виявилось завданням не з легких. Всього на конкурс надіслали понад вісім сотень робіт, сімдесят два автори. Це фотохудожники з України, а також з Німеччини та Польщі.
Роботи є настільки цікаві, що навіть доходило до суперечок серед членів журі, на якій роботі зупинити свій вибір при присвоєнні того чи іншого міста. Але ми впорались, і зараз ви можете побачити на виставці найкращі На нашу думку, українські роботи цього року. Відбор вівся у шести категоріях: це пейзаж, портрет, жанрова зйомка, макро, натюрморт і арт-фото.
Побачити підсумкову виставку міжнародного конкурсу «Життя у фокусі дві тисячі двадцять п'ять» можна до тринадцятого листопада у Запорізькому фотоклубі на проспекті Соборному, сто п'ятдесят дев'ять. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.